До вашої уваги один з найкращих кабінників, тобто міні-тракторів з кабіною для малого агробізнесу, для комунальних служб і для якихось ще таких невеликих потреб. Бачите, за моєю спиною lovol триста п'ятдесят чотири. Міні-трактор, який заслуговує на те, щоб його ще раз оглянули в нас на каналі. Давайте скажу повну назву. Lovol еф те триста п'ятдесят чотири аш ікс ес сі. Закриваємо з кабіною, бачите. Міні-трактор на тридцять п'ять коняк з кабіною. Погляньмо, що в нього за движок. Досить цікавий агрегат в ньому встановлений. Так, плавно відкрився капот. Угу. Чотирициліндровий двигун об'ємом дві тисячі сто п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів. Його маркування чотири ел двадцять два ве те. Ось, да, бачите, вірно сказав. З безпосереднім вприском, без турбонаддува. Тобто, о, як це називається, коли він без турбонаддува, атмосферний двигун. Так. На тридцять п'ять коняк. З рідинним охолодженням бачимо. Компоновка досить грамотна. Капот, бачите, не досить здоровий, але під ним ховається такий великий агрегат. Бак. Бак в ньому знаходиться збоку. Я так, ні, не збоку. І під капотом його нема. Отже, бак у нас. Давайте знайдемо бак. Ось. Об'ємом двадцять дев'ять літрів. Розмір гуми одинадцять і два на двадцять чотири задня і шість і п'ять на шістнадцять передня. Спереду є противаги, маленький комплект. Кліренс триста шістдесят міліметрів у ньому. Колія, е, передня тисяча двісті шістдесят, а задня тисяча сто шістдесят на тисячу чотириста шістдесят. Навісне обладнання. Витримує під шістсот кілограм, таке як на Де Те Зе по навантаженню. Є ось такий дуже добротний фаркоп, погляньте, яке вухо. За ним ховається вал відбору потужності, також є гідровиход, і ця комплектація міні-трактора обладнана компресором. Ще додатково є розетка під причіп. Ну, Навісний механізм в ньому просто достойний поваги. Погляньте, як тут все зроблено. Які оці класні катафоти, пластмасові закінчення крил, ось ці фендера ще. Дуже круто зроблено, просто аплодую. З таких головних характеристик те, що тягове зусилля цього міні-трактора вісім і дев'ять. Також двохдискове зчеплення є безумовним плюсом. Закриваємо капот і давайте оглянемо кабіну. Чи на ущільнення, наприклад. По ущільненню п'ятірка, абсолютно ніде нічого не сифоник, ніде ніяких дірочок немає. Погляньте, там де рычаги, все з резиночками, з приколами. Щілин абсолютно немає. Міні-трактор чудово підійде для якихось робіт в полі з е, ядами, як кажуть. Типу з оприскувачем буде супер. Ось такий маленький тунель, на нього можна навіть не зважати. Він абсолютно не заважає вам. Приборна панель приємна, читається добре. По типу як в автомобілі. Руль такий кондовий, похожий на як на японських старих міні-тракторах, але досить зручний такий. Трошки м'якенький і жорсткий. Реверс та чотири передачі. Навісні педалі, гальм і зчеплення. Зчеплення двохдискове, пам'ятаєте, ось перше положення і друге положення. Акселератор ось такий у нас. Також доволі зручний. Ручне гальмо, повишені, понижені і навісний механізм. Тут у нас штатний набір і вал відбору потужності. Всі віконця ось так мають всякі режими відкривання, фіксації. Бачите, і двері ось, і задня панель, є дворник що ззаду, що спереду, світло в салоні, дефлектори, вентиляція. Ось вмикається додаткове світло згори на кабіні. По кабіні п'ять з плюсом. Пічка є і слава Богу, буде вам там тепло. Ціна такої техніки складає тринадцять тисяч доларів на даний момент.
Напишіть, будь ласка, запитання по цьому міні-трактору, що б ви хотіли ще про нього почути, які докладні характеристики, щоб я знайшов і розказав. Можливо, з кимось його порівняв би, чи показав би, що ще, там, наприклад, ой, кріплення підножок, яке в нього, чи вам треба, чи може знизу, підвісний підшипник який. Все, що завгодно. Пишіть, буду радий читати і допомогти вам. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і до побачення.